Був світлий, нормальний день, день неділі. Він трошки відрізнявся від робочого дня, трошки можна було розслабитися, от, не, та, не така нагрузка була. І тут друг не з цього, не з того визивають керівний склад у главку. Ну, було, думали, що я знаю, що думали. Може, когось заохотить, може когось, бо тому що нічого ще тоді ми в підрозділі ще нічого не знали.
Я, працюючи на посаді інспектора управління охорони громадського порядку М В С України, от, виїхав для виконання завдання третього травня. От, наша група приїхала в населений пункт Чорнобиль. Ми розташувались для організації роботи спочатку в Чорнобильському райвідділі. Потім кожному було визначене завдання з тим, щоб продовжити роботу першого загону. Перший загін е, займався евакуацією населення, допомогою охороні громадського порядку, допомозі е, населенню. От. А наше завдання було вже продовжити цю роботу по населених пунктах. десятого червня, значить, була команда дати дозвіл населенню заїхати в місто Прип'ять от, е, машинами індивідуальними там, чи по заявці декілька людей брало грузові машини, заїхати, взяти свої речі з місця проживання.
І нам поставили, ще ж ніхто не знає, нам поставили по п'ять, по десять рентген. Розумієте, навіть на це і дали карточки такі, потім ті карточки забрали, переставили в два рази більше, поставили тих рентген. Ну навіть за ті рентгени, за те ніхто, ніхто нічого не, не, не говорив, хоч потім із телебачення, з радіо знали, яка там радіація і скільки треба, щоб в нас було. Ну, не, ну я, наприклад, сам, не, не я, не Караченко, Караченко сильно захворів, ми ніхто нікуди не ходили і не ходили, і не хотіли брати, то собі там додати, чи що ніхто не думав про завтрашній день, що може завтра бути.
Начальник е, управління охорони громадського порядку генерал Войцехівський поставив нам завдання цій групі з міністерства, в якій і я був. От. І ми виконували завдання по організації забезпечення правопорядку як в місті Прип'ять, як в населеному пункті Чорнобиль, інших населених пунктах прилягаючих, і також по тридцятикілометровій зоні от, відчуження.